Всім доброго дня! У нас прийшов довгоочікуваний дощ. Ось капусточка, це рання тут цвітна та білоголова, ту, що ми висаджували. Ось пекінка. Вона у мене без накриття. Вчора на ґрунті було десь мінус 2, мінус 3. Ось така ситуація. Оброблювала від шкідників її. Була вона на поливі, поливали її на крапельному поливі. Вона у нас ось така капуста. Цибуля в мене дуже печальна, з нею, мабуть, якийсь сидить в ній шкідник. Її, бачите, листя в неї покручене. Також обробила від шкідників. Її подивимося, що з цього вийде, чи попустить її, чи ні. Може, ще тоді буду чимось оброблювати. Навіть кущову цибулю покрутило в цьому році, але ж я її обробити нічим не можу, бо вона в мене в основному йде одразу в їжу, на салати. Це не на зиму. Ну, звичайно, щось беру на насіння, але ж вона в основному йде на їжу, тому я її обробити ніяк не зможу.